Шановні студенти, в рамках факультативного вивчення теми «Фізичні основи медико-діагностичних вимірювань» на прикладах термографії, вимірювання артеріального тиску та роботи автоматичного гематологічного аналізатора запрошуємо вас до створення доповідей, презентацій та рефератів за наступними питаннями. Фізичні чинники, які впливають на формування термографічної картини біологічної тканини. Вплив капілярного кровотоку на розподіл температури на поверхні тіла людини. Використання теплового вимірювання інфрачервоної частини спектру зон Захар'їна Геда на поверхні тіла людини для діагностики. Фізичні аспекти аналізу термограм в окремих напрямках сучасної медицини – кардіологія, ангіологія, артрологія, пульмонологія, онкологія тощо. Методи математичної обробки результатів вимірювання термографічних характеристик. Біофізичні основи механізму виникнення пульсової хвилі у судинах. Фізичні основи діагностичного методу фотоплетизмографії для дослідження пульсової хвилі та вимірювання її характеристик. Типи артеріального тиску та їх співвідношення – систолічний, діастолічний, середній пульсовий тиски. Історія відкриття методів вимірювання артеріального тиску людини. Відмінність методів вимірювання артеріального тиску аускультативним та осцилометричним методами, метод Короткова та метод цифрової тонометрії відповідно. Сучасні біофізичні уявлення щодо механізму створення звуків, тонів Короткова при використанні аускультативного метода вимірювання артеріального тиску. Проблема вертифікації приладів для вимірювання артеріального тиску, використання методів математичної статистики для вертифікації тонометрів, основні характеристики крові людини для гематологічних досліджень та їх діагностичне значення, перспективи розвитку сучасних гематологічних аналізаторів, фізичні процеси, що відбуваються у розчині крові під час вимірювання окремих гематологічних характеристик, внесок відомого біофізика О Л Чижевського у вивчення механізму агрегації еритроцитів, принцип роботи фотоколориметра, принцип багатофункціональності у роботи сучасних гематологічних аналізаторів, поєднання фізичних, хімічних процесів та інженерних рішень. Я теж студентка першого курсу Харченко Сніжана Сергіївна. Бажаю вам успіхів та наснаги!